Віра на білому аркуші намалювала школу. Найперше, що зробила, це розфарбувала жовто-блакитний прапор. Такий малюнок обрала недаремно, адже дівчинці не вистачає простого шкільного життя.
Мені хочеться, хочеться у школу. До однокласників. У однокласниках моїх моя подруга.
Угу. Ти сумуєш за школою?
Угу.
Війна забирає у наших діток дитинство. Замість шкільних уроків чи посиденьок з друзями вони проводять більше часу вдома та в укритті. Аби розбавити воєнні будні, мама привела Віру на майстер-клас з малювання.
Я малюю, це моє хобі. Мені подобаються найбільше будинки, і квіти, і все в моїй уяві. Все з моєї уяви намальовую, обдумую, потім вигадую і малюю.
В майбутньому ти ким хочеш стати?
Не знаю. У мене попереду ще життя. Через життя. От.
То ти ще не визначилась.
Угу.
Майстер-клас для діток проводить художниця Наталія Майковець. Для творчого уроку підібрала патріотичні малюнки, коти в смугастій формі, калуша у рожевій панамі та багато цікавих персонажів на вибір.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Хочу ще почути твоє ніжне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Такі колективні заняття позитивно впливають на малечу, каже художниця, адже малювання одночасно розслабляє та зосереджує і має терапевтичну дію.
Вони вибирають колір, вони думають над ним, їм дуже подобається результат, хочеться їм принести прям готову гарну картину, вони до останнього сидять і просять, я хочу саме так і не інакше. Так, це допомагає і, на жаль, зараз багато дітей, які ходять, в них хтось військовий з сім'ї, і вони вибирають прямо, прямо патріотично, щоб відіслати фотокартку там, дідусеві, братові, дяді на фронт, показати, що ось я там намалював танк, <laughs> який вкрали.
Творче заняття організували під егідою всеукраїнського проєкту «СпівДія заради дітей», яке спрямоване на розвиток малих українців, де у дружній атмосфері вони проводять час із користю.
Проект реалізується за підтримки ЮНІСЕФу та Міністерства молоді та спорту України. Він потрібен насамперед дітям, які покинули свої домівки і були змушені переселитися в Вінницю зараз, а також для вінничан маленьких, які потребують психоемоційної підтримки.
Проєкт реалізується у десяти обласних центрах для дітей віком від п'яти до дванадцяти років. Заняття відбуваються шість разів на тиждень. У телеграм-каналі учасникам пропонують програму неформальної освіти, креативні заняття, рухливу діяльність та пізнавальну інформацію, залучившись підтримкою вінницьких партнерів.
Ми співпрацюємо з «Я Маріуполь», ми співпрацюємо з молодіжною організацією «Пласт», ми співпрацюємо з різними майстрами, майстринями, художниками, майстри зліплення, майстри з виготовлення різних прикрас. Також це були майстер-класи з ай ті, з три де-моделювання, тобто кожен вибирає майстер-клас собі до душі.
Кожне заняття безкоштовне. Головне – обрати улюблену справу та зареєструватися. На урок малювання прийшло п'ятнадцять учасників, серед них п'ятирічна Єва. Вона із Херсонської області. До Вінниці її сім'я приїхала у пошуку спілкування.
Ну, за останні півроку вона нічого не відвідувала, і це дуже складно було. У селі так спокійно, добре, але там дуже важко, тому що немає з ким дитині спілкуватися. Ну, розвитку ніякого. Це дуже складно, тому що і дитина також трошечки психічно йдуть уже якісь розлади, і дорослі так само, тому що ми там усі разом були, там не одна сім'я було, декілька сімей, і ви розумієте, що разом це дуже складно. Тому тут зараз у Вінниці я, по-перше, хочу її в садочок десь влаштувати, тому що треба їй розвиватися.
Катерина страшенно сумує за домівкою. Єдине, що її зараз втішає – новини про те, що Збройні сили України почали визволяти окуповані території Херсонщини.
Хочеться додому, хочеться, щоб вже скоріше Херсонська область була вільна, але дуже страшно. Там залишилися мої батьки, мама, тато, бабуся залишилася, там багато, багато родичів залишилося. Розповідають, що стає вже страшнувато. Якщо ось усе літо було більш-менш спокійно, запуски були лише з Херсонської області кудись, да, в Україну підконтрольну, то зараз вже стало дуже гучно, дуже страшно. Вночі мама розповідає, вона прокидається і вже йде пити якісь таблетки заспокійливі, бо дуже страшно. Будинок трясеться так, що такого ще не було. Але ми дуже сподіваємося <laughs> на перемогу і на визволення.
Відносно тиші.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Я хочу сюда приходить каждые дни и учиться. Я малювала единорожку и два котика.
І майже в більшості діток така реакція на заняття, каже ментор проекту Юлія Туровська.
Я вам розкажу одну історію таку, яка дуже мене вразила. У нас є ножиці, такі фігурні дуже. І дитина якось принесла мені ці ножиці і каже: погляньте, от в мене такі ножиці теж були. Я така, а чого були? Вони такі, ну згоріли. Така, треба бути обачніше.
А дитина каже, а в мене весь будинок згорів. Розумієте, мене життя до такого не готувало. І мені дуже було тяжко в цей момент, і дуже шкода таких дітей. І хочеться насамперед в цьому житті зробити щось хороше. От. Тому, звичайно, я дуже бачу, як вони міняються. Особливо, коли батьки приходять і дякують за те, що їхні діти не хотіли ні з ким спілкуватися, боялися, не мали нових друзів. А тут вони приходять і, знаєте, і вони хочуть сюди приходити. І це дуже сильно мотивує.